Мої вітання. Ось все-таки вже добрався до гарбузів, да, може хто вже скаже трохи пізно, але як не як. Погода взагалі не дає нічого робити. Ці дощі, приморозки. Виходить така ситуація, що або такого сій, непонятно, чи прийдеться ці гарбузи знову пересівати, чи ні, чи ні. А це кожен день заливало, тут і так, в принципі, подивитися, воно не встигає взагалі висохати. Та, да, там, де такого затишку немає, там воно трохи повисохало. Сьогодні, наче така більш-менш погода, дощу не передає, але глянути, ну ж, хмари капець. Тому спробую. Ось я зробив таку приблуду собі, такий саморобний маркер, можна сказати. Те, що було під руками, з того і зробив. Міжряддя в мене буде метр сорок. Ось о. Я собі рядочки наробив, вже видно, там попідготував, площу саму зробив. І буду садити під сапку. Під сапку. Дивився, багато хто на метр робить або на сапу, але сапа в кожного різна. У мене, наприклад, воно, я собі поставив міточку на дев'яносто сантиметрів, буду робити між насіннями інтервал такий. Бо сапка в мене більше як метр двадцять. Тобто, якщо робити такі гони, то я на цих гонах буду втрачати багато гарбузів. Виходить, що так зараз сказати не можу, скільки, наприклад, вийде взагалі по дев'яносто сантиметрів на рядок. Площадь така сама по собі довгенька. Так, мій посів матеріал. Буде болгарка, не знаю. Не дуже рекомендували всі, українська багатоплідна. Хотів турку, турку не знайшов. Буду пробувати болгарку. Зараз зніму, покажу, як я підсапку буду робити. Посів. Тоді будемо бачити. В общем, така ситуація у нас на даний час, на чотирнадцяте травня, тому що погода вносить свої корективи і приходиться вже такі робити, можливо, і пізно трохи посів, але другого виходу не було, тому вирішив все-таки зачекати і вже посіяти пізніше. Щас тоді покажу момент, як я буду садити, скільки насінин буду кидати. Ну, ось такий принцип у мене буде. Ось кинув, загорнув. Ну і все. Пішов собі далі. Ось відміточки. Ось так само. Раз. Ямку зробив.
Буду кидати по три насінинки. Будемо бачити, що з того діла вийде. Кидаємо по три насінинки. Перший раз займаюсь гарбузами, так що, як то кажуть, не судіть. О, так, кинули три насінинки. Отак. Загорнули. І отакий принцип. І будемо йти далі. Так, от тоді вже в кінці покажу, що вже нам вийде. Дознімемо, такий процес буде посадки. Поки знову не заляпав, то зробити. В общем, всім за... дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на канал.